Добрий день, хлопчики і дівчатка! Давайте поговоримо про моду. Яка вона буває? Мода зачісок, мода одягу, мода в музиці, в танцях, мода бути здоровими. Бути здоровими – це вести здоровий спосіб життя. Я за здоровий спосіб життя, а ви? А давайте перевіримо. Якщо ви бачите зображення, пов'язане зі здоровим способом життя, робіть махи руками. А якщо ні, присідайте. Якщо готові, починаймо! Дотримання режиму дня, як ви вважаєте, пов'язане зі здоровим способом життя? Так, виконуємо махи руками. Продуманий режим дня створює сприятливі умови для нормального функціонування всіх органів і систем організму. Забруднюватись та бути неохайним. Це не модно і небезпечно, тому що особиста гігієна відіграє вирішальну роль у захисті нас від інфекційних захворювань. Підтримання чистоти – це головне, що зміцнює нашу імунну систему. Активні ігри та фізкультура. Я впевнена, ви вже виконуєте махи руками. У фізичних навантаженнях бере участь велика кількість м'язів. Формуються такі властивості, як сила, швидкість, спритність, витривалість. Кожна із цих властивостей сприяє зміцненню здоров'я. А як ви вважаєте, корисне харчування є складником здорового способу життя? Так, раціональне харчування є найважливішою складовою формування і збереження здоров'я, сприяє насиченню організму вітамінами. Друзі, пропоную змінити рухи і детальніше розібратись з продуктами харчування. Якщо вони корисні, робіть оздоровчі вправи, наприклад, піднімайте колінця, торкнувшись рук. А якщо ні, то силове навантаження і вправа бьорпі. Отже, починаймо! Вівсяна каша з фруктами. Чи корисна ця страва? Яку вправу ви будете робити? Так, ця страва корисна. Вона містить багато вітамінів і вуглеводів, які легко засвоюються в організмі і збагачують енергією.
Смажена картопля та хот-дог. Чи будете ви вживати таку страву? Хот-дог містить замінник м'яса, який викликає різні захворювання, а смажена картопля має шкідливі речовини, які утворюються при смаженні, тому це не корисно. Овочевий салат. Покажіть виконанням вправи, чи корисний він. Так, вживання овочевих салатів нормалізує роботу кишечника і містить багато вітамінів. Наприклад, вітамін К покращує функції мозку. А чи будете ви вживати такий напій, як Кока-Кола? Кока-Кола шкідлива, тому що містить хімічні добавки та консервант, який виявляє токсичну дію на клітини організму і навіть псує зубну емаль. А чи корисний свіжевичавлений сік? Так, його слід вживати, тому що він містить багато корисних речовин і вітамінів. Для поповнення організму вітамінами достатньо невеликого об'єму. Друзі, вживайте корисні страви, дотримуйтесь режиму дня, активно рухайтесь, займайтесь фізкультурою, будьте здоровими та модними. До зустрічі!